Кавун – це не просто смак літа, це соковитий заряд здоров'я, настрою і свіжості, адже він містить такі вітаміни, як А, С, В6, магній та антиоксиданти.
Слухаю, кому кавун?
Але найважливіше, кавун має бути якісним і безпечним, тому важливо купувати його там, де є контроль.
Тато вчив, щоб був дзвінкий стук, жовта пляма і сухий хвостик.
У Ladyzhyn співробітники, відповідальні за права споживачів, та адміністрація ринку перевіряють документи та умови зберігання продукції.
Сезонна продукція, яка реалізується на ринку, зокрема кавуни, проходить дослідження в лабораторії Держпродслужби, яка функціонує на Ладижинському міському ринку, зокрема на вміст нітратів. Відповідно, є якісною.
Це до диньки, так? Да?
Цей не до диньки, цей менший, це мій.
Дає звук ось хороший. І
Обирайте свідомо, купуйте у перевірених, і нехай кавун буде не тільки солодким, а й безпечним для вас та вашої родини. А де ви купуєте кавуни та дині? На ринку, в супермаркеті чи у знайомого фермера? І головне, як обрати той самий соковитий солодкий кавун? Поділіться своїми лайфхаками в коментарях. Зберемо народну інструкцію для всіх.